Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї вечірньої молитви. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашої молитви ми візьмемо з вами текст із книги Йова. Хто зачав зло, той породить нещастя, і нутро його готує злуду. Все, що ми робимо в нашому житті, ми робимо як відповідь на те, чим наповнене наше серце. Тобто наші цінності, наші, як би це сказати правильно, ідеали, все це ми вкладаємо у наші слова, в наші дії. І що для людини важливо, те про те вона говорить іншим. Говорить не просто словами, але дуже часто говорить своїми вчинками, своєю якоюсь поведінкою. І от коли ми хочемо пізнати, хто переді мною є, достатньо інколи просто послухати людину. Трошки поспілкувати з ним, послідкувати за ним, спитати, що для тебе важливо є. А найпростіший засіб, знаєте, це коли ми заторкуємо тему гріха. І от саме по тому, як людина ставиться до гріха в її житті, ми можемо побачити, чим живе ця людина. Чи вона є для нас небезпечна, чи навпаки. Тобто, коли з людиною спілкуєшся про гріх, і вона виправдовує вчинки, тобто гріховні вчинки, тобто виправдовує гріх, немає значення, який це гріх. Але якщо людина захищає гріх, виправдовує його, це означає, що в її серце точно не наповнене Богом. Що для неї важливо є задоволення, для неї, для такої людини є важливе, знаєте, особистісне щастя. Йому байдуже до інших людей.
Йому важливо тільки, щоб він був щасливий. В який спосіб, теж не має значення. Він готовий бути щасливим і готовий для цього робити будь-які вчинки, будь-які кроки. Часто я чую запитання, що з цими росіянами? Що з цим Путіном? Чому вони так поводяться? Ось відповідь в цих словах. Хто зачав зло, той породить нещастя. Його нутро готує злуду, готує оту біду. Чому я так це кажу, чому я впевнений в цьому? Та тому, що вони виправдовують гріх. Вбивство інших людей, вони це називають самозахистом. Це при тому, що ніхто на них не нападає. Захоплення інших територій, вони це називають повернення історичних земель, хоча ніколи ці землі не належали їм. Немає значення, де це. Та зрештою, чому ми, оце от, можна так сказати, пояснити, частково пояснити, чому росіяни такі злі на нас. Зрештою, вони злі не тільки на українців, вони злі на і тих, хто довкола інших живе. І на Кавказ, на народів Кавказу, чи народи Прибалтія. Немає значення. Вони виправдовують свій гріх. А зрештою, навіщо нам дивитися на Росію? Подивімося на нашу країну. Як ми можемо жити нормально, коли люди, які покликані захищати народ, тобто слідкувати за дотриманням закону, цей закон переступають через нього. Ті, хто мають захищати, його не захищають, його перекручують. То про яке правове і нормальне суспільство ми можемо говорити? В сім'ях, коли є насильство, всі кажуть, от нам треба провадити ювенальну цю юстицію для захисту дітей від насильства. Шановні, та ви, захищаючи дітей цієї Конституції, не знаю, як правильно це назвати, цією Стамбульською конвенцією, що там це, ми тільки захищаємо, ми тільки чинимо зло проти цих дітей. В який спосіб? Дітям дозволяється все. Діти є безконтрольні. Де дитину не можна сказати там голосніше, дитині не можна дати, вибачте, по попі. Бо це все насильство над дитиною. Дитину не можна обняти, бо це насильство над дитиною.
А дитина виростає тоді з відчуттям вседозволеності, що їй можна все, і для неї не існує ніяких законів. І що з цього виростає? Гітлер, Путін, Піночет, Кім Чен Ин, мажори, які ганяють по вулиці, збивають людей, і яким байдуже до всього. Тому що якщо ми не наповнюємо своє життя любов'ю, а любов вимагає закону, дотримання закону, тому що любити треба так, щоб не завдати шкоди ні собі, ні ближньому. І щоб не завдати шкоди ні собі, ні ближньому, ми повинні мати певні закони, обмеження, щоб не впасти в небезпеку. Адам і Єва жили в абсолютній, можна так сказати, в абсолютній любові. Але навіть будучи в раю, вони мали закон, який не мали права переступити. Переступили, маємо наслідок. Бог нас любить. І для того, щоб ми не щоб нам не було гірше, щоб ми не мали отой, не виростали оцими людьми без любові, без надії, людьми, які живуть за принципом вседозволеності, і все, що хочу, я повинен отримати. Бог дав нам закони. Якщо їх дотримуватись, ми своє життя наповнимо зовсім іншими цінностями. Ми наповнимо себе тою любов'ю, ми наповнимо себе добротою, ми наповнимо себе вмінням підтримувати і допомагати іншим. Ми наповнимо себе отим відчуттям, знаєте, як би це сказати, цінності іншої особи, поваги до матеріального статку іншої людини. Ми наповнимо себе відчуттям уміркованості, тобто коли я знаю, що мені цього достатньо і більше не хочу. Тобто ці закони, які дає нам Господь Бог, ці заповіді, це закони, які нас виховують у ці всі духовні чесноти. А виховавши себе в духовних чеснотах, виховуючи ці чесноти в собі, ми наповнюємо своє серце не злом, не ненавистю, а любов'ю і повагою, добротою, ніжністю, теплом. Всім тим, чого я хочу від інших. А як я можу це від інших вимагати, коли я сам цього не даю? Тож треба, щоб від когось взяти це, треба перше в собі це виховати, щоб самому ділитися цим. Тож пам'ятаємо собі про ці важливі речі, що дотримання заповідей, Божих заповідей, Божих постанов – це виховання в нас духовності, виховання тих духовних чеснот, які я потім ділюся з іншими, а інші діляться зі мною. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції. Усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, захисти нас від теракту на Запорізькій атомній станції і даруй нам сьогодні тиху і спокійну ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Дякую всім за спільну молитву. Завтра наш день розпочинається в 7 годині зранку Божественної літургії. Завтра буде літургія служитися так швидше, а в 9 годині ми будемо розпочинати нашу денну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!